Всім привіт! В цьому відео ви побачите те, як я проходила курс по пластичному гриму. А перед тим, як ми перейдемо до самого відео, обов'язково підписуйся на мій канал, лайкай це відео, коментуй його, пиши просто привіт, пока, коротше, будь-що пиши. Це дуже важливо для мого просування. Я вас всіх люблю, я вас всіх цілую, і ми з вами погнали дивитися відео. Десь приблизно два-три місяці тому я вирішила, що я хочу навчитися робити пластичний грим. Пластичний грим – це створення всяких силіконових наліпок з латексними лисинами і так далі. Я просто мріяла створювати щось нове, щось незвичайне, неординарне з людського обличчя. Тому я вирішила, що хочу піти на курс. Я шукала школи і зупинилась на оцій прекрасній школі Mystics. Ну, я говорю Mystics, але взагалі Mystics. Я вирішила, що немає часу тягнути, треба йти вчитися цьому. Якщо ти хочеш, треба обов'язково йти. Тому що я дуже люблю всякі такі творчі теми, ви самі знаєте, макіяжі, скайси. Тому це, ну, типу, як по зову серця було. Зараз ви побачите різні моменти з різних днів, як ми це все робили, шуткували. Я сподіваюся, що вам сподобається. Всім приємного перегляду. Погнали!
Нужно.
Просто подивіться, до кого я приїхала. Вгадайте, хто це?
Хто це?
А хто це? А хто це?
Сама не знаю. Хто я? Хто я?
Ось ми сьогодні вчимо всі матеріали, знайомимося з ними і знайомимося з Аліною.
Угу. І замовляємо Макдональдс.
Ось Аліна. І Макдональдс, да, не дивіться. <laughs> То не для нас, то для інших.
Да.
Вже познайомилися з силіконами різними, з восками, з цими, яких, з латексом.
Це твоя перша наліпка?
Дивіться, дивіться, це моя перша <laughs> латексна наліпка. Я нею дуже пишаюсь взагалі-то. Яке вони м'якенькі. Боже, я сьогодні просто на антистресах сижу, все жмякаю отак от. Ой. Це дуже вонючий латекс, від якого можна вмерти, напевно. Да, якщо дуже близько понюхати. Ого, потестимо.
Давай.
Так, беремо латекс. <laughs> Ну він смердючіший, ніж той, що ти мені перше давала.
Мені здається, ні, що це смердючий.
Ні?
Да. Ну, що цей смердючіший.
А, воно, воно б'є, б'є по носу так хорошенько.
Я тобі казала, по голові б'є.
Капець. Таке тут дають на курсах, уявляєте? То що може мене оп'янити.
Угу. Ще будемо нюхати спирт.
<laughs> Після першого уроку я вже трішки щось там розуміла про матеріали, але все було трохи ще мутно в моїй голові, тому що я ще типу з ними не працювала. Тому на наступний урок в мене було завдання принести вже готовий проект, що я хотіла би зробити. У мене були різні варіанти. У мене були варіанти, як зробити щось морське, як щось типу інопланетне. І в кінечному результаті все-таки я зупинилася на тому, щоб це все якось зміксувати, зробити це в такому рожевому стилі, як я люблю, і просто це вийшло дуже круто. На малюнку вже було зрозуміло, типу, що ідея крутецька. Давайте подивимося, як це було. Так, всім привіт! У мене буде дуже прикольна дівчинка. Чого прикольна? Ну, бо я так вирішила.
По-перше, я намалювала те, як я би її бачила. Зрозуміло, що, можливо, в кінці трішки все буде по-другому, але от приблизний реф в мене ось є, який я собі придумала. Очі у неї будуть такі досить гострі, окремою такою об'ємною наліпкою. Очі вони схожі трохи на оцю рибку, таку колючку, я не пам'ятаю, як вона називається. І мені дуже якраз вони цим і сподобались. Взагалі, типу, перше, типу, що я думала робити на курсі, це, типу, таку дівчинку, але тут ви її повністю не побачите, тут тільки її очі я взяла за реф. Так, далі. А що, як? Типу, сюди? О. Так, це рефи по обличчю.
А що ти її роги не взяла? Там же роги теж не взяла.
Та, я, я ж не знала, що не буду знімати. А ти, а ти, а ти роги пам'ятаєш.
Капець.
От, по обличчю. Коротше, на минулому році я трошки обсирунькала аватарів, але я вирішила, що я хочу зробити ось такий ефект аватара у своєї дівчинки. Е, також мені подобаються ось такі от всякі, всілякі ефекти на скулах. Е, такі а-ля рептилія, рибка, таке щось прикольненьке. Також їх намагалась плюс-мінус просто передати для наглядності. Далі мені дуже подобається е, оце, типу, фішка з шипами, їх можна буде де-не-де, типу, понаклеювати, наприклад, на оці зони, або на зони там ріжок і так далі, десь по тілу розкидати. Також в мене є, типу, реф на губки, бо все інше, в принципі, в мене вже є, а губки і носик, типу, як можна було би їх зробити, щоб було і мило, і стильово. І також по волоссю я вже <laughs> навіть знайшла перуку в інтернеті, бо в мене було питання, блін, де я її візьму. Ось така перука яскрава, і є, типу, різні варіанти зачісок, які можна зробити, щоб вона виглядала круто і стильно. Ось так от. Сподіваємось, що все вийде круто і ви побачите в кінці класний результат. Також ми мали на цьому уроці зробити першу лисину і зробити першу наліпку, але насправді першу наліпку то я вже попросила зробити, показати, як робити наліпки саме на площині, тому що у нас не було ще зліпка обличчя моєї моделі. Ну, гляньте, там щось є. Ширик вообще топ. Аліна, привітайся зі всіма.
Hello!
Сьогодні ми ліпимо лисину. Це у нас болванка. Я думала, що лисина – це важко, але, чесно кажучи, уже так озираючись назад, я розумію, що лисина – це найлегше, що було із цього курсу. Лисини хоч кожен день буду робити. Ось така шапочка в мене вийшла, наче з лобковим волоссям. Зараз я вам покажу. Бачите, де-не-де, от волосинки. От. Це, якщо що, не наше, це від кісточок. Трохи полиняли, а завтра це буде одягатися на голову моїй моделі.
Післязавтра.
Ось так от, да, післязавтра. Ліпимо наліпку на цицьки.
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 <laughs> Коня сорока.
Це цицьки. Оу!
З вас п'ять тисяч.
У вас все, у вас п'ятдесят тисяч. Ок!
Робимо таке, типа, лікало на грудях приблизно.
Угу. Так. Ну, плюс-минус, конечно.
Угу. Так, центріше, все центруємо. Так, і по ширині, блін, це довбаний скотч.
Ой. Хрень, да?
Да. Диви. <laughs> Твоя задача от таким шаром все закласти пластиліном.
Угу. Наступним кроком в нас був зліпок обличчя моделі. Чесно, я не думала, що це буде так важко. І коли ми починали весь цей процес, я думала, ну що там зліпок того обличчя? Ну, залили, ну там, типа, гіпсом все то залили, зробили і погнали. Ну, не там то було. Але ви просто подивіться, яка в мене модель умнічка, яка вона стійка дівчина, і що вона просто пережила.
Потом, может быть, онлайн урок смонтировать <laughs> этого все, да?
Тут я ще не знаю, що мене чекає. Модель, проходьте. Аліна, скажи щось.
Смотрите, тут Ангелина нам наготовила вафли гипсовых с пустаком. Без начинки. Почем?
Почем? Ну, давайте в свою ціну давайте, я не знаю почем.
Давай.
Перший раз продаю.
Це, це, це взнос этот благодійний.
Угу. А пищева для чого?
Пленочку. А мы тут э, воротничок, чтобы туда ничего не затекло.
А.
Потому что когда ты одеваешь пеньюар, все равно остается дырочка. И может по шее случайно в трусы затечь.
Угу. Угу.
Сделаешь слеп...
Труси?
Сделаешь слепок.
Вагіни.
<laughs> Ты просто не скажешь, потом откроешь свой бизнес.
Зроблю наліпки туди якісь.
Сделаешь силиконовые вагины, будешь продавать. Зачем тебе те вафли?
Та да. І, да, так ти знаєш, так роблять же ж.
Так я знаю, я...
Ну, так <laughs> пам'ятаю. В смысле?
Так она ж под прикрытием вафлей.
Да-да-да.
Такая, девочки, приходите на слепок.
Да-да-да.
Ой, что-то затекло. Да не-не-не.
Якщо не завернути тобі шию, то може, короче, труси за, за це і сліпок зробити.
Ой. Я говорю, что она потом это, знаешь, сделает силиконовый этот.
Да, і, і буду роздавати.
А, да, и будет делать бизнес.
Да, продавати. Ось ця дивна жижа на обличчі – це альгінат. Ну, типу, насправді, це досить корисно для шкіри, тому Тая отримала просто прикольну косметологічну процедуру. Ні? Считай, до косметолога сходила.
А такая, вы точно косметолог?
Да.
Она расползлась.
Угу.
А ты его так с стончи, стончила, да.
Да, я... Да. Зліпок лиця робиться не тільки з альгіната, але й з гіпса. Тому наступним етапом у нас був гіпс. Я була, звісно, шокована, я себе відчувала тупо якимось Петєю строїтелем. Ну, як вже вийшло. <laughs> Тепер я вмію і таке. На коліна?
Це в нас є. Можна на картони. <laughs> Обирай. Так.
Що це? Це труп?
Труп.
Це минула, це минула студентка. І так, прикольно, воно на ощупь таке прям.
Мені один раз так, мій дід, він займається всякою стройкою, він так давав, типу, я не знаю, типу, цемент це трохи інше, але там теж такий порошок, що він засипає воду, теж так чекає, потім перемішує.
Да.
Воно теж супер приємне на дотик.
І найприємніший момент.
Да, дуже прикольно.
Дивіться, мене тут тая.
Такая.
Ору, звісно.
Да. Вона така тепла.
Да, така можна руки гріти в неї. Але далі, щоб ви розуміли, це ще був не кінець. Після першого зліпка йшов другий зліпок. І я просто здивувалась, тому що я не думала, що треба аж два зліпки робити. Нам треба було перший варіант зробити в чистому вигляді, щоб у нас був гарний другий варіант. Допрацьовували далі зліпок.
Скоріш за все, зліпок а, скул. Ну, оця верхня частина буде, тут в неї буде її, скоріш всього, щелепа, да?
Угу.
І щось а, ось тут в зоні підборіддя і в зоні губи.
Угу, да.
Тобто оця частина. Оця частина взагалі вона нам не потрібна.
Угу. Ну а далі ми приступили просто до самої моєї улюбленої частини. Це ліпка. Я дуже мало знімала ліпки, тому що я була дуже зосереджена і дивилась якийсь серіал, слухала паралельно, бо я так люблю працювати. Тому дуже мало типу самого процесу ліпки, але насправді це самий приємний процес із всіх. Це ліпити, ото що стеками вирізблювати. Коротше, мені дуже це сподобалось. На цьому відосику вже, типу, як чорнова частина форми моєї маски зліплена. Ми ліпили маску, а паралельно з маскою також я ліпила ще три наліпки. Дві на груди і одну от сюди от на зону сонячного сплетіння. Ну, коротше, от сюди таке велике масивне око. І вони зовсім по-різному заливаються силіконом і по-різному, типу, взагалі виготовлюються. Раніше до цього курсу моя рука і моє серце не лежало до ліпки і пластиліну, але після цього курсу все змінилось. Ну і, звісно ж, мене постійно знімали на сторіс. Така собі зіронька. Хо-хо-хо. Трішки сторіс вам в сторіс. Да, щось ви зі мною сторік мало вже знімаєте.
Угу. К чему бы это? Це Капітан Америка, короче, з, з хачапурі по-аджарськи.
Зробиш піською. Піською з цими.
І з цим.
Самі подумайте, хто це. Далі ми вже починали все заливати силіконами. Господи, це теж такий приємний процес, тому що мені подобається, як виглядає силікон, його текстура. І, ну просто, а-а-а, господи, господи, а-а-а, я не віруюча, але, о Боже, це прекрасно. Але від силікона дуже-дуже сильно брудняться руки, і вони не вимиваються взагалі майже. Тому, якщо ви працюєте з силіконом, не будьте мною, я просто забивала на це в якихось моментах, обов'язково одягайте рукавички, тому що без рукавичок вашим рукам хана. Я не могла просто їх дуже довго відмити, і вони були такі липкі, знаєте, як навіть не знаю після чого. Просто липкі копець. Подивіться, який холодець сьогодні зробила. <laughs> Як вам таке?
Красивий. Старалась, ліпила.
До того ми заливали силіконом форму, а зараз я вже заливаю саму наліпку.
Хто, хто? А Света найкращі моменти ловить.
Та, скільки дресировочки.
Треба було вчорашній твій момент, там, де ти силікон всунула цю, почала дути. Бульки пускати. Кажу, прибери бульки. А Свята каже, вона, вона переплутала з бульбулятором.
А я не не.
Я говорю, да, походу. З кальяном, знаєте?
Так, ну це ж я на сторіс не виставлю, дівки, ви що?
Чого?
Чого? Наш, наш молодіжник, молодіж дивиться.
Та це ж якраз таки надо.
Далі потрібно було підготувати маску для того, щоб потім заливати її вже силіконом.
Настроєння йти в банк за кредитом.
Потеряла?
Добрий день, мені треба сто тисяч гривень. Мені треба такий силікон, такий силікон, такий силікон, такий силікон, і ще такий силікон, і ще такий. Вони такі, а, ну тоді, да, справа серйозна. Даємо вам сто тисяч. Не вертайте.
Коротше, нам потрібно було саме обличчя вже з маскою, е, повністю з'єднати з тим, тою частиною гіпса, яка в нас була, щоб воно було ідентично. Після заливки силиконом нам потрібно було це все правильно прижати.
Я потім, коли буду монтувати відео на YouTube з вашого курсу, я, наверное, їбануся. Бо там ти відоси просто по, по, по сорок, п'ятдесят.
А для того, щоб гарно вилилася маска, нам потрібно було ось такими стяжками це все стягувати. Там ще треба було на саму цю от гіпсову маску ставати зверху, щоб воно дуже гарно виливалося.
Може, ти мені типу дасиш якусь інструкцію, я почну дома рога робити?
Ой.
Реакція.
Я боюсь, що ти мені принесеш завтра.
Ні, ну давай, може, реально ти мені плюс-мінус, типу, покажеш, розкажеш зараз, даже по бирику, я попробую накидати. Коротше, ось мої рога. Що е, хочу відзначити? Оцей рог робила вчора. У них у обох основання як в члена. <laughs> Я не знаю, що з цим робити. Може, підскажете, як це підрізати, може, ми це якось на місці зробимо.
Ангеліна, а що це таке цікаве в тебе в руках?
Що? А це в сурових домашніх умовах зроблені хуйові роги. <laughs> Вони робилися з гімна і палок, тобто з лески, робилися з фольги.
Після того, як ми вже все залили силіконами, як ми все доліпили, нам треба було доробити деталі образу. Деталі образу це, наприклад, були колючки з спеціального пластику.
які я також ліпила. Це були роги, мені потрібно було їх профарбувати, тому нам залишалось буквально один день на те, щоб все доробити, і в нас не залишалось ніяких хвостиків. Але, звісно ж, за один день ми все не доробили. До речі, ще під час цього курсу я була мега хвора. Спочатку в мене була корона, корона, але я нікого не заразила, і я так розумію, що я тоді вже не була просто заразна. Потім я ще сильніше хворіла, потім в мене гланди почали хворіти, потім страшний кашель. Коротше, я думала, що я зійду з розуму, але я не зійшла, я все зробила. Я умнічка! Настав момент вже вживляти пластикові колючки у саму наліпку, і це було досить цікаво, і взагалі мені дуже подобається робота з силіконовими наліпками.
Боже, яке воно прикольне на ощупь.
Угу. Як шкіра, да?
Да, шкіра навіть не така прикольна.
І наступив той самий день Ікс. Йоп твою мать, я вам не передам, як я хвилювалась. По-перше, тому що я перший раз клеїла е, силіконові наліпки. По-друге, тому що я перший раз фарбувала аерографом. Я взагалі не розуміла, що з того може вийти. Це не просто типу фарбувати спонжиком, кісточками, це бляха сратий аерограф. Для мене це було взагалі щось дуже нове. Так як я людина, яка дуже швидко до всього приспособлюється, те, що стосується чогось творчого і так далі, то в принципі мені було неважко. Ось. І я дуже хвилювалася, щоб ми все встигли. Спойлер, ми не встигли. <laughs> Ну, як, ми встигли зробити образ, але спойлер, ми не встигли зробити його до комендантської години. Але про це пізніше.
А це вам! Це моя улюблена кондитерська. Я надіюсь, що вона буде вас так само радувати, як мене. І я вам дуже вдячна за курс. Тому сьогодні ви маєте обжиратися.
Але спочатку день почався з пригощення. Намелака. На жаль, реклама не проплачена. Намелака, платіть мені гроші.
Буду тут лежати тиждень, як той торт. Я того і торт не брала. Хотіла торт, думаю, блін, я буде стояти місяць, бо він дуже великий в них. Вони отакі в них, типу. А це трубочки згущення, оце взагалі в них дуже вкусно.
Смаколики смаколиками, а працювати треба було дуже в такому <laughs> сильному темпі. Тому я, як могла, профарбовувала аерографом мої вже готові роги. Ну, готові в плані по текстурі і так далі. І мені дуже сподобалось фарбувати роги аерографом. Але, до речі, аерограф я до сих пір ще не купила, бо потрібно купувати одразу якийсь типу крутий, наворочений, щоб не ламався. Але всьому свій час, скоро і аерограф буде.
А потом
Ідеальна модель — це коли вона прийшла і тобі ще й отрабатує.
еще отрабатывает нормально.
Да.
Так, паричок на місці, робоче місце на місці, Света, конечно же, на місці.
Все на місці. Коротше, кісточки, стрази, шипи, всякі декорації. Купила одноразові спонжики, щоб, якщо що, їх викинути. Мій малюнок, моє око, яке буде отут. Бачите? Накладки, які будуть на сісях. І приступаємо. Перший етап у нас вже готовий, тайонок от таких от шикарних лінз. Вони тепер очі стали в сто разів більші. Це взагалі капець. Капець. Це капець. <laughs> Познайомтесь. Найк Джордан. Або Adidas, які там.
Тайонок суперстар.
Да. Ну, взагалі тобі не стрьомно?
Мені страшно.
Да?
Страшно?
Ну, чуть-чуть, да. Просто у мене, типу, я оцим оком уже прям майже ідеально бачу, а цим то воно прям херово.
А, ну це не страшно. Це добре, що ти хоч ким бачиш. Ти не станеш вангою.
<laughs> Бля.
Не переживай.
Красиво.
Ой, блядь, да нормально все.
Вот сейчас уже красиво, можно ничего не делать. Поехали домой.
Давай, давай. Я тоже считаю, готово.
Головне, що лінзи засунули.
Не, просто сейчас красиво, потому что она такая светленькая, волосы яркие.
Да.
Я так.
Там ще ж будуть цицьки і е, око на да, цицьки наверху. У цих дирках тут
Два соска так.
два шарика. Боже, какой креатив. Посміялись і хватить, треба приступати вже до роботи, бо робота по зводці маски на обличчі дуже виявилась важка. Потрібно вирізати все непотрібне на обличчі, все приклеїти гарно. Далі пішло вже фарбування аерографом, яке також не таке є й легке, як мені здавалось, але це дуже приємна частина створення цього образу. Весь процес взагалі був дуже важким, тому що це все було для мене вперше. Ми почали десь це все робити о четвертій, бо ми ще десь годину, типу, знімали рілс до, типу, і я вам покажу потім наші деякі дублі неудачні. От. І, коротше, фарбування теж було для мене щось дуже новеньке, я дуже багато разів там перероблювала. Благо, от з аерографом, що круто, що ти можеш, типу, якщо тобі щось не подобається, перенаслоїти тим же кольором, щоб воно виглядало ок. Ось, це дуже прикольно. А так, ну, типу, процес був дуже напряжений, тому що я розуміла, що мало часу, а я, типу, дуже все повільно роблю, бо хочу, щоб було круто. І, да, часики тікали. І мої нерви теж такі тік-тік-тік-тік. І я почала, знаєте, жартувати, як ота бедлота. Типу, у мене вже жарти такі були тупорилі. Я така вже була, типу, знаєте, як якась така чмоня з райчика. Коротше, такі діла.
У тебя красиво. Да.
Мені не нравиться оці ці місця всякі. Ну там буду, там все одно буду, місцями буду декори робити, там дирка, нічого.
Осторожно, просто. Да мы... Ты можешь потом взять просто тени, хайлайтер и все позакрывать, все, что тебе не нравится.
Угу.
Либо надуть э, сверху.
Да, давай я надую той розовий, оцей світлий ще.
Да, только вот добавь еще вот тут на скуле чуть ниже, повернись чуть-чуть в эту сторону. О, да, чуть-чуть вот тут додуй тенюшки.
Ну, а тепер ладно, не буду вас томити. Давайте перейдемо до, до відео до, <laughs> які ми довго знімали, всякі факапчики. І далі самі побачите вже результат. І напишіть, яка я крута.
You're from a whole another world, a different dimension. Тут you open my eyes. You open my eyes. Конечно. Всі дрочать, і вона це робить, і мама робила таке.
Біп, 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 біп. До пізди, щас. Тобто тіпіс, і зразу після них я роблю цю штуку.
Mm, ні, чекай, Dolce, Dolce N, і тут ти робиш, типа, Dolce N, і потім Gabbana on my titties.
Па, ага, окей. Ще заебись, я тут дві ночі буду ночевать. Потім три ночі монтировать все нахуй.
І ось вже й сам результат. Господи, яка я була задоволена собою. Звісно ж, не все ідеально. Але я пишаюсь, пишаюсь цією роботою, тим, що я це витримала, що я цьому навчилася. І я розумію, що все тільки ще попереду, і взагалі я дуже щаслива.
Ці колюшки, це все треш. Давай цю цицьку знімемо.
Ну, а тепер історія. Історія про те, як ми закінчили об одинадцятій тридцять, і, на жаль, Тая не змогла вчасно попасти додому. Ми також, типу, заночували не там, де завжди. А Тая, моя модель, їй прийшлося о дванадцятій десять визивати таксі до себе додому. І, щоб ви розуміли, той таксіст, який її віз, йому ще й дали повістку. Ось такі якісь справи. Ми трохи стресували, але я дуже люблю завжди говорити. Я рада, що я трошки життя сприймаю, буває легше, ніж інші люди навколо. Можливо, я якось їх розряджаю. Я завжди, коли якась така ситуація стається ем, за межами якоїсь такої норми, я люблю називати це пригодою, цікавою пригодою. От просто сприймати це як пригоду. Ну, сталося так, нічого страшного, ніхто не помер, ніхто не помре, всяке в житті буває. Але дійсно вийшов образ дуже крутецький. Я страшенно дякую школі Містік за цей курс, за всі знання, за старання Аліни, за старання Свєти, хотіла сказати Свети, ну Света це якось тупо, Світлани, о. Дякую, Світлано, дякую, Аліно, ви чудові ем, люди, і взагалі, типу, я їхню школу дуже раджу, хоча це також не реклама, е, але я від щирого серця раджу. І дякую всім за увагу, дякую всім, хто мене підтримував. Пишіть в коментарях, як вам мій образ. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи хотіли б ви бачити від мене більше таких образів, тому що зараз я якраз займаюся тим, що типу закуплюю матеріали і починаю щось потрошки ліпити, придумувати. Тому буду дуже вдячна за підтримку, за лайки, за коментарі, за підписки. Ви у мене найкращі. Не забувайте, що на цьому каналі креативненько. Також я веду треш-огляди на салони краси. Я вас всіх поцьомала, обняла, приподняла. Муа! До зустрічі!